Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо за проект Rivalz та пройдемо тестнет. У проекта є система поінтів, а значить, ці поінти рано чи пізно, можливо, будуть конвертуватися в токен проекту. І тим самим ми отримуємо airdrop як ранні користувачі. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко та по факту, Rivalz Network – це DePIN Rollup на базі штучного інтелекту. На секундочку, цей проект залучив інвестицій в понад 10 мільйонів доларів. З крупних фондів, хто сюди проінвестував, це всього лише Delphi Ventures та маркетмейкер DWF. У самого проекта Rivalz Twitter непоганий. На них підписані 300 плюс тисяч підписників, з яких є топові інфлюенсери, фонди та впливові люди. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та будемо переходити до тестнету. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть у моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під цим відео. З самого початку ми переходимо до тестнету. Переходимо на сайт та підключаємо гаманець та соціальні мережі. Відкриваємо цей сайт. Зараз ми знаходимося на головній сторінці тестнету. В цьому тестнеті немає нічого важкого від слова 0. Ми будемо фармити в тестнеті поінти плюс бали на Galxe. І з самого початку ми пройдемося по тестнеті. Що потрібно зробити? Дія 1. У вас, у мене вже цієї вкладки немає, вона не відображається, ця вкладка, але у вас, можливо, з самого початку ось тут буде прописано, щоб ви підключили Twitter. Підключаємо Twitter. Якщо у вас якимось чином не буде також цієї вкладки, ви нажимаєте на Socials Point, далі тут вам запропонує підключити ваш Twitter. Підключаємо Twitter, тим самим ми отримуємо 650 поінтів плюс мультиплікатор. Тобто, якщо нам дасться 100 поінтів, то ми отримуємо додатково ще 25 поінтів зверху. Я думаю, що це приємний бонус. Далі тут ми бачимо, є наша рефералка. Копіюємо, розкидуємо друзям, якщо друзі також воркають тестнети. Тут я не рекомендую підписуватися, за це нічого не дають. Даємо назад. Наступним кроком, що ми будемо робити, це іменно мінтити NFT-шки. І за замінчені NFT-шки ми також будемо фармити поінти. Нажимаємо сюди. Це, по суті, найголовніше завдання, за яке ми будемо кожного дня отримувати поінти. І кожного дня можна буде замінтити всього лише 10 NFT. Я замінтив 2, у мене ще залишилося 7. По суті, криво рахує, якщо 2 плюс 7, це буде 9. Але тим самим можна буде кожного дня мінтити по 10 NFT. Можливо, я замінтив, але ця NFT мені ще не прийшла.
Якщо у вас немає змоги мінтити цю NFT і всі абсолютно 10 NFT кожного дня, то я рекомендую хоча б в тиждень мінтити 10-20 штук. Тобто 1-2 дня заходити та мінтити хоча б по 10 штук, тобто не забувати про цей тестнет. Тим самим ми фармимо поінти, і пізніше ці поінти будуть конвертуватися в токен проекту. З самого початку, щоб мінтити наші NFT, нам потрібно заклеймити тестовий ефір. Без тестового ефіру нам нічого не вийде, адже у нас не буде газу для клейму. Тому нажимаємо Claim Testnet ETH. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask. Далі заходимо на наш гаманець, копіюємо нашу адресу. Неважливо, в якій ви мережі, просто копіюємо цю адресу. Вставляємо її сюди і нажимаємо Request. Все. Очікуємо буквально 2, 3, 5 хвилин. Наші тестові ефіри прийдуть на наш гаманець. Якщо на ваш гаманець нічого не приходить, ви зачекали годину, дві, повторили знову спробу. Тут гроші повинні прийти без будь-яких грошей на вашому гаманці MetaMask. Тобто, якщо у вас гаманець нульовий, все рівно ці тестові токени повинні прийти. Але є ще друга вирішена проблема, тобто, якщо у вас по цій першій просто не приходять токени, ви можете їх свапнути. Нажимаємо на Bridge, але у вас, наголошую, повинні бути тестові Arbitrum Sepolia. Якщо вони у вас є, ви зможете свапнути. Вибираємо Arbitrum Sepolia, вводимо суму та свапаємо на Rivalz 2. Наступним кроком, після того, як ви отримали свої тестові токени, переходимо назад до нашого тестнету та будемо мінтити наші NFT-шки. Нажимаємо Mint. Наступним кроком нам просто потрібно підтвердити нашу транзакцію. Якщо у вас не вибиває ніякої помилки, значить у вас є ефіри на вашому гаманці. Якщо вибиває помилка, не дає заклеймити, значить ефірів на вашому гаманці поки немає. Нажимаємо підтвердити і очікуємо, поки моя NFT тут з'явиться. Так, зараз я замітити наступні NFT не можу, адже вибиває помилка. Проблема саме від тестнету. Тобто ми просто повертаємося пізніше і замінтимо, навіть не замінтимо, а дозамінтимо наші 7 NFT. А ми тим часом переходимо на Galxe, щоб не затягувати цей відеоролик. По суті, це всі головні дії в тестнеті, тобто просто брати та мінтити NFT. Переходимо до Galxe. А саме спочатку виконуємо перше завдання. Нажимаємо тут, відкриваємо площадку Galxe. Наступним кроком підключаємо наш гаманець MetaMask. Після того, як ми підключили наш гаманець, опускаємося трішки донизу та будемо приступати до квестів. З самого початку нам потрібно просто підписатися на їхній твіттер. Нажимаємо читати, вертаємося назад, нажимаємо стрілочку. Якщо зразу наш квест не оновлюється, Чекаємо декілька хвилин і нажимаємо знову стрілочку і оновлюємо наше завдання. Далі нам потрібно буде забрати роль на їхньому Діскорді. В їхньому Діскорді нажимаємо деталі, нажимаємо на їхній Діскорд, переходимо, приймаємо запрошення. З самого початку нам потрібно пройти верифікацію, те, що ми не бот. Нажимаємо Verify, нажимаємо Continue, нажимаємо ще раз Continue і вводимо цифри. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, спочатку нажимаємо на це, ставимо галочку, нажимаємо на цю гілку, також ставимо галочку, нажимаємо на цю гілочку і також ставимо галочку. Можна ще тут поставити декілька реакцій, тут вліпити одну реакцію. Наступним кроком ми вертаємося на наші квести, оновлюємо наше завдання, і наше завдання повинно бути виконаним. Наступним кроком нам просто потрібно відвідати цю сторінку. Нажимаємо деталі, переходимо на їхній сайт, перейшли на їхній сайт, вертаємося назад до квестів і нажимаємо оновити. Очікуємо декілька хвилин, якщо не пройде, пізніше ще раз повторимо і успішно це все пройде. Наступним кроком нам просто потрібно буде підписатися на їхню компанію в Galxe. Нажимаємо деталі. Далі, наступним кроком ми нажимаємо сюди та підписуємося на їхню компанію. Підписалися, вертаємося назад і нажимаємо оновити завдання. Тут також оновлюємо завдання, якщо не підтягується, нічого страшного, очікуємо декілька хвилин, оновимо ще раз і все повинно підтягнутися. Далі просто поставити лайк на їхній твіт. Опускаємося донизу, ставимо лайк, переходимо назад, оновлюємо нашу сторіночку, щоб наші всі завдання оновилися і час не йшов, та нажимаємо ще раз. Бачимо, що все рівно цей сайт не підтягнувся і наш лайк також не підтягнувся. Все бачимо, що моя сторінка оновилася і всі мої дії підтягнулися. Далі просто нажимаємо Claim OAT та клеймимо нашу атку, плюс, як ми можемо замітити, ми додатково клеймимо наших 50 поінтів. Нажимаємо Claim, спочатку клеймимо нашу УАТку і пізніше забираємо 50 поінтів. Як ви заклеймили свою УАТку та заклеймили 50 поінтів, вертаємося назад до поста та переходимо на квест номер 2. По суті, цей квест також не є важким, тут просто потрібно буде повідкривати сторінки, які просить. Давайте покажу одну, але звісно, що не буду показувати кожне, щоб не затягувати цей відеоролик. Все, перейшли, вертаємося назад, тим самим можемо оновлювати. На сайті я попереходив, далі нам потрібно дати відповіді на наші квізи. Нажимаємо сюди і у вас появиться кнопка Старт. Далі вам потрібно дати правильні відповіді.
Переходимо назад в Telegram. З самого початку перша правильна відповідь. Переходимо назад, вибираємо і нажимаємо Next. Далі друга правильна відповідь Community AMA. Шукаємо Community AMA і нажимаємо Submit. Бачимо, що завдання зарахувалося. Таким самим чином, прикладом, нажимаємо Start та відповідаємо на другий квіз. Все, можемо клеймити роль та забирати додатково знову 50 поінтів. Нажимаємо Claim. Все, бачимо, що claim роль ми забрали і клеймимо наших 50 поінтів. Все, бачимо, що наші 50 поінтів ми також заклеймили. Далі переходимо назад до Телеграму і нажимаємо на третій квест. В третьому квесті також нічого важкого немає, все абсолютно дуже просто. Поставити лайк на пост, нажимаємо вподобати, вертаємося назад та оновлюємо нашу дію. Якщо наша дія не оновлюється, нічого страшного, пізніше ми її знову оновимо. Далі просять нас просто перейти на їхній сайт. Переходимо на їхній сайт, відкриваємо, не потрібно на ньому бути декілька хвилин та годин, просто відкрили, закрили його та зразу можемо оновлювати наше завдання. Далі є знову квести. Нажимаємо старт, переходимо до нашого поста і 3 Yes, Yes, Yes. Вертаємося на Galxe, нажимаємо Yes, знову нажимаємо Yes і знову нажимаємо Yes. Все, бачимо, що ми успішно пройшли квест. Нажимаємо сюди, нажимаємо деталі. Ця дія також надзвичайно легка. Нам просто потрібно відкрити їхній канал, їхнє відео, переглянути їхнє відео, тим самим вернутися назад, можливо, не тільки переглянути, просто його відкрити, вернутися назад, оновити цю дію. Давайте я оновлю сторінку. Зараз глянемо, оновимо цю дію. Бачимо, що я практично відос не переглядав, але моя дія успішно підтягнулася. Далі останнє завдання, нам також потрібно відповісти на квіз. Нажимаємо старт, переходимо назад до телеграм-каналу. Перша відповідь Yes. Після чого забираємо ще одну оатку та клеймимо наших плюс додаткових 50 поінтів. Скоріше всього, що іменно ці поінти будуть конвертуватися також в токени. Все, бачимо, що оатку ми забрали, можливо, і за оатку ми щось получимо, але скоріше всього, що найбільше та найбільше шансів за те, що ми можемо получити іменно з дій на Galxe саме за поінти. Обов'язково поінти ми забираємо. Все, заклеймили наші поінти. Це, по суті, всі дії на сьогодні, які ми можемо зробити. Дій на Galxe більше немає. Вони були, але вони вже закінчилися. Тому обов'язково слідкуємо за Galxe та виконуємо наступні квести. Та не забуваємо мінтити наші NFT. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!